Після формування нового уряду Чехія, яка досі залишалася одним із найпослідовніших союзників України, може змінити свій підхід до підтримки Києва. Про це заявив ультраправий політик Філіп Турек, який, імовірно, стане новим міністром закордонних справ. За його словами, новий уряд дотримуватиметься зобов'язань перед НАТО та принципів міжнародного права, але зосередиться на дипломатичному врегулюванні війни в Україні та зниженні ризиків конфлікту в Європі. Замість військової допомоги Прага планує переорієнтуватися на гуманітарну підтримку й безпеку власної держави. Така зміна курсу може вплинути на загальний баланс позицій усередині Європейського Союзу, де питання підтримки України залишається ключовим. Турек підкреслив, що позиція Чехії щодо Росії формально не зміниться, однак уряд робитиме акцент на суверенітеті та невтручанні у внутрішні справи інших країн. Також він заявив, що влада прагнутиме уникнути ескалації, яка може загрожувати енергетичній безпеці чи економічній стабільності. У Європі такі сигнали сприймають із занепокоєнням, адже вони збігаються з позицією Угорщини, яка вже натякнула на можливий союз із Прагою у зменшенні підтримки України. Аналітики припускають, що це може ускладнити вироблення спільної європейської стратегії щодо російської агресії. Тим часом Європейська комісія готує масштабний проект створення військового Шенгену, зони мобільності, що дозволить швидко переміщати солдатів, зброю і техніку у разі агресії, зокрема з боку Росії. Документ мають представити 19 листопада. Ініціатива передбачає гармонізацію правил у межах ЄС і створення мережі логістичних коридорів, доріг, залізниць, аеропортів і портів для оперативного пересування військ у кризових ситуаціях. Нині інфраструктура Європи не пристосована до швидкого переміщення техніки, мости не витримують навантаження, а бюрократія затримує транспортування. Тому Єврокомісія спільно з НАТО прагне усунути ці перешкоди та розглядає створення рухомого складу солідарності, спеціальних вагонів і локомотивів подвійного призначення. Поки Чехія схиляється до обережнішої політики щодо війни, Євросоюз робить ставку на зміцнення оборонної спроможності. Це демонструє два різні підходи в Європі між прагненням до миру через дипломатію та підготовкою до можливих загроз силовими засобами.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.